Вітаю вас, друзі! 22 березня, п'ятниця, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і до вашої уваги традиційний ранковий брифінг по оперативній ситуації як всередині України, так і за межами, тому що ситуація надзвичайно глобальна і в сьогоднішньому огляді ви зрозумієте чому. Бо є питання і війни, є питання внутрішні, але є і глобальні, міжнародні, які стосуються України безпосередньо. Отже, про все по порядку. Із тих новин, які я традиційно обираю і вважаю важливими, вони не завжди є такими, знаєте, не всі є мейнстрімними, деякі, безумовно, є, але не всі, і стосуються, скажімо так, різних галузей. Розпочати хочу про те, що головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський провів одразу дві зустрічі. І одна зустріч була із головою військового комітету НАТО адміралом Бауером. В ході цієї зустрічі було обговорено, безумовно, питання ситуації на фронті, що відбувається, яким чином НАТО може долучатися, допомогти. Я би виділив дуже важливий момент, що, по-перше, це зараз перший візит адмірала Бауера в Україну за час повномасштабного вторгнення. І добре, що він відбувається, адже ситуація на місці, зустрічі, обговорення, дискусії, вони дають ще краще зрозуміти і оцінити обстановку, яка є. І контакт якраз з головнокомандувачем – це теж це про емоційний певний стан і це про порозуміння, особливо двох військових очільників, керівників, яким краще дійти згоди і порозумітися з певних питань. Тому це, безумовно, добре. До речі, мені сподобалася одна із заяв Бауера, де він сказав, що не треба деяким західним аналітикам і партнерам настільки скептично і песимістично оцінювати шанси України в цій боротьбі. Тобто не треба бути настільки аж песимістичними. І я підтримую цю точку зору, тому що, знаєте, Росія, крім того, що, звичайно, вони нарощують свою військову міць, вони намагаються виробляти більше, мобілізувати більше, тощо, тощо. Зрозуміло, що Росія не відмовляється від ідеї неоімперської агресивної війни. Але Росія хоче створити те, що називається «казаться, а не быть» багато в чому. І, до речі, от вони на це працюють, зрозуміло, що Україну це не проймає. Ну так, ми розуміємо, ми обговорюємо, усвідомлюємо, що є певні виклики, загрози, ворога в жодному випадку не можна недооцінювати, але й переоцінювати не варто так само. А на Заході я бачу вже, знаєте, ці сприйняття, ось така, скажімо, Ну, от ситуація, коли вони на цим всім дивляться, і уявлення ще, чи то через синктенки, чи то через еліту їхню, істеблішмент, чи то через парадигму, вік певних політиків, які сформували для себе уявлення про холодну війну. І вони продовжують жити ось цій системі координат, що це холодна війна, є потужний Радянський Союз, і не тільки Радянський Союз, а й країни так званого Варшавського договору, і відповідно всі разом вони становлять дуже серйозну загрозу, і треба бути обережним, продуматим, не йти жодним чином на ескалацію, тощо, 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 тощо. В цьому контексті я маю ще цікаву новину, про яку пише The Wall Street Journal. І от Wall Street Journal, посилаючись на Міжнародний інститут стратегічних досліджень IISS, говорить про те, що Росія втратила величезну кількість техніки в Україні, але зможе відновити свої збройні сили протягом кількох років після закінчення війни. Ну, кількох років, я думаю, моя оцінка – це 5-10 років не раніше, за умови стабільного фінансування, за умови надходжень, за умови того, що взагалі Росія після цієї війни збережеться як держава, як концепт. Тому що це під сумнівом. І з цього потрібно починати, що дуже часто американська аналітична думка, вона не допускає можливостей того, що Росія може як держава зазнати крах. І це не обов'язково через те, що з'являться війська, скажімо так, НАТО, чи там України, чи будь-яких інших держав на території Росії. Хоча колись і цього не можна виключати, взагалі нічого не можна виключати за тих подій, які є. Але, розумієте, крах державності, що мається на увазі? Що система не життєздатна, що вона рано чи пізно колапсує, тому що російська система, вона ту, яка зараз вибудована, і та пропаганда, яка вибудована, і, скажімо, ті всі речі агресивні, геноцидного характеру, неоімперські, шовіністичні, які формувалися роками і вбивалися в голови суспільства, а суспільство, з іншого боку, сиділо і готово було це чути і сприймати, вона не може жити без війни, ця система. І тому, коли не буде війни, не буде часу на відновлення, система буде колапсувати, загнивати. І як наслідок має прийти кардинальне перезавантаження, абсолютне перезавантаження. Воно можливе в Росії тільки або через зміну підходів до державного будівництва, а це З існування в конфедерації або федерації, ну, щонайменше з такими повноваженнями, як є у штатів в Сполучених Штатах, коли громади можуть вирішувати, але для цього треба сформувати відповідне поле, або існування, розпад на окремі державні утворення, або ще такий варіант, що буде, скажімо так, поступово змінюватися курс, тобто система буде колапсувати, але прийде хтось на зміну Путіна, якась така команда, яка зуміє нав'язати, що війна не головне для суспільства. Ну, це складно, це має бути спричинено вже надзвичайно економічною серйозною кризою. Так от, повертаючись до Міжнародного інституту стратегічних досліджень, вони кажуть, що на створення європейської армії, здатної відбити російські атаки, потрібно і піде не менше 20 років без США. Ось так це про європейську систему безпеки. Що в цьому є? Звичайно, я думаю, що Сполучені Штати хочуть продемонструвати свою лідируючу роль, і без США вибудувати систему безпеки доволі складно. Тому вони на цьому наголошують. Але все ж таки привід задуматись. Зокрема, і європейським країнам, що потрібно діяти активніше, потрібно швидше, потрібно більше вкладати в безпеку. Знову ж таки, далеко не всі європейські країни вкладають 2% від ВВП. Зрозуміло, що хочеться соціальних стандартів, підтримувати там статус життя, тощо, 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 але потрібно думати і про безпеку, бо вона дійсно важлива. І тут потрібно враховувати фактори, що поки Росія зараз спроможна, і це треба робити зараз, не думати на 20 років наперед. Треба робити це, поки Росія здатна вести війну. Помилка, я знову ж таки кажу, думати, що все буде за тими планами, як пишуть західні аналітики про те, що напад Росії можливий на Балтійські країни чи на Захід в 26-му році, як каже президент Польщі, чи в 27-му, чи в 28-му, чи в 30-му, там через 6 років. Треба думати, що він можливий зараз. Поки Росія зараз веде ці бойові дії, поки вони зараз вкладають цей ВПК, поки ще система не колапсувала, вони можуть розглядати абсолютно різні сценарії. І Європі потрібно до цього готуватися. Наступне, що б я хотів сказати, що цікаво, що окрім адмірала Бауера, голови військового комітету НАТО, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поспілкувався із своїм французьким колегою, начальником Генерального штабу Франції, обговорили ситуацію на фронті і тренування українських військових. При цьому Головнокомандувач наголосив на тому, що ситуація на Сході стабілізується. Тобто українські війська зараз глобально, якщо сказати про фронт, вживають всіх заходів зараз в оборонних позиціях для того, щоб призупиняти просування ворога, для того, щоб наносити максимальні втрати. Бої зараз тривають, ворог суне в районі Георгіївки, намагається рухатись в бік Курахового. Так само в районі Вугледару ворог намагається розвинути свої дії. І знову ж таки Авдіївський напрямок, напрямок Часів Яр, найгарячіші відтинки фронту на сьогоднішній день. Там ідуть активні бойові дії, українські війська роблять все можливе для стримування агресора. Є сподівання, що зараз допомоги буде ще більше, і снаряди, і міни будуть їхати безпосередньо на фронт, і таким чином те ж саме будуть стабілізовувати ситуацію. Уже, в принципі, на деякі напрямки вони доставлені, і це дає можливість, ну, скажімо, ворога зупиняти. І те, що, до речі, головнокомандувач говорить з начальником Генерального штабу саме Франції на тлі, скажімо так, всього того, що відбувається з точки зору можливостей розміщення французьких військ в Україні, це дуже цікаво. Можливо, вони вже обговорюють координацію таких дій. Бо тут дуже важливо, я залишаюсь послідовним і підкреслюю те, про що я говорив. Надзвичайно важливо організаційно-управлінська структура цих військ, і щоб керували, зрештою, ними саме українське командування, звичайно, в координації із нашими партнерами, в координації з вищими офіцерами, відповідно, цих країн, Франції і інших, які будуть на тих чи інших умовах готові долучитися до цієї ініціативи. А французький президент Макрон продовжує наполягати. З'явилася інформація в деяких ЗМІ про те, що начебто Еммануель Макрон сказав про те, що Україна може впасти будь-якої там миті, що ситуація дуже складна і тому треба активізовуватися. Ну, це певною мірою, я думаю, теж з метою мобілізації наших партнерів максимальної. Тобто в даній ситуації це, звичайно, звучить не дуже приємно, але з точки зору, якщо логіка в тому, аби, знову ж таки, пожвавити і пришвидшити певні дії в контексті підтримки України, це може і не зашкодить. Така, знаєте, такий прогноз, такий сценарій, який є, тому він буде заохочувати партнерів до більш рішучих дій. І цікаво, що ось така розмова відбулася між українським і французьким командувачем.
Ще такий момент, про який варто зазначити, що Росія зараз, ну, принаймні Шойгу продемонстрував, ви знаєте, Шойгу дуже часто їздить по оборонно-промисловим об'єктам Росії, моніторить навіть частіше, ніж Путін, все це показує, з ним федеральні ЗМІ, можливо, його піарять як наступника, значить, Путіна, це теж не можна виключати на якомусь етапі. І знову ж таки, дуже часто він відвідує різні виробництва. Я скажу, що більшість того, що показують, не справджується. Тобто це вже мої спостереження і статистика про те, що більшість, що демонструють під час цих візитів таких показових Шойгу, воно ну, потім не з'являється на фронті. Це вже помітно. Але зараз є загрозливі тенденції, тому що вони розробляють і працюють над бомбами ФАБ-3000. І що це означає? Про перше, про ризики. Безумовно, це надзвичайно потужна в тротиловому еквіваленті вибухівка, здатна спричиняти серйозні руйнування. І тут, ну, зрозуміло, до цього треба ставитись серйозно. Яким чином протидіяти? Два способи. Два способи. Більше засобів ППО від наших партнерів. Треба відновити традицію блукаючого Петріота. А я маю дві причини, чому він, на мою думку, зараз більше не працює. Ну, тому що, перша, після тієї інформації, яка з'явилась в ЗМІ про ймовірне знищення Петріота пускових на Сході, можливо, наші партнери порадили так більше не використовувати, не ризикувати. Хоча я вважаю цей ризик абсолютно виправданим, і це його потрібно повторювати. Потрібно збивати російську авіацію і захищати лінії бойового зіткнення і наших військових там. Це просто, ну, це абсолютно максима, інакше не скажеш. І друга причина те, що, можливо, знаючи про те, що Росія збирається наносити ракетні удари по території України, потрібно було сконцентрувати ці системи більше, скажімо так, в тилу і готуватися боронитися. І, відповідно, ну, тримати ракети саме на ці цілі, очікуючи, що партнери нам передадуть більше. Но під час Рамштайну начебто було ухвалено рішення, що ракет буде передаватись більше. Тому це перший спосіб. І друге, та знищувати, просто бити максимально по аеродромах і бити по об'єктах військової промисловості. Ось це те, що має працювати. А що стосується ще іншого боку медалі, ну, вочевидь, слухайте, якби так було все чудово в російської версії застосування керованих авіабомб, Та статистика, яка є взагалі, вона змушувала вже український контингент десь по Дніпру боронитись. Тому що там взагалі статистика вже виросла по кількості нанесених ударів. І тому дивіться, 250, 500 не працює, вже 1,5 тонні, тепер 3 тонні. Це як оце ідея фетиш, цар-бомбу давайте зробимо. Та ж сама, мені здається, якась пропагандистська мета насправді в цьому всьому є. Звичайно, будуть десь застосовувати, пробувати, але не можуть досягти. Тобто це індикатор того, що бомбардування, вони носять, звичайно, серйозні ризики і наслідки, але не дають Росії досягти тих цілей, на які вона розраховує. В цьому сенсі на деяких відтинках фронту російські дрони, російські ланцети, які можуть вражати українську артилерію засоби, навіть є більш небезпечнішими на сьогоднішній день з точки зору ефективності. Розумієте? З точки зору того, щоб продемонструвати ефект, ну так, але з точки зору ефективності дрони. Так само новина про те, що спікер Джонсон, спікер Палати представників Джонсон пообіцяв не зволікати з розглядом допомоги для України. Зараз ситуація наступна, що Конгрес Сполучених Штатів дотягнув фактично до останнього граничного терміну забезпечити бюджетне фінансування, щоб уникнути шатдауну. Це якраз 22 березня. І тепер піде на канікули на 2 тижні, і потім 8 квітня вони вже приступлять до розгляду питання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. Тут є два моменти. Перший, що вже нічого не має заважати, тому що сам же Джонсон говорив про те, що спочатку пріоритет бюджетне фінансування для США, а потім уже підтримка партнерів. Ну, от, власне кажучи, ну, при цьому він зробив заяву, що не можна дозволяти диктатурам просто крокувати по світу і просто, ну, фактично робити це все безкарно. Думаю, натякаючи і на Росію. А я хочу нагадати, що раніше Джонсон говорив про те, що в інтерв'ю для The New York Post він казав, що так, допомога для України потрібна, але вони хочуть зрозуміти і почути детальний план від адміністрації президента Байдена, щодо бачення взагалі продовження війни. І це, до речі, кореспондується із тим, про що говорить часто дуже багато республіканців, а де ж план української перемоги? Тобто, як має виглядати українська перемога, як Америка це бачить, і що Америка готова надавати для цього. І це теж дещо має сенс. Слухайте, це має значення, це важливо. Певною мірою так і має бути. Має бути ось цей план, Plan of Victory for Ukraine. Це найважливіше, мені здається, план перемоги, і під нього виділяти відповідні сили і засоби. Ті ж самі атакамси, і інші види озброєнь, за що, до речі, деякі республіканці і критикують подекуди президента Байдена, що вони досі Україні не передані. Тому питання, я вважаю, в цьому сенсі воно доцільне. Щодо пакету допомоги, тут інше питання, що продовжують розглядати сценарії і заморожених російських активів, і кредит на невійськові потреби, коли говорять про військову допомогу, про невійськову допомогу, і багато чого іншого. Тому я думаю, що найближчі 2-3 тижні почнуться дуже активні дебати, і чекаємо 8 квітня. Сподіваюся, що це питання може війти, ну, першочергове з точки зору продовження підтримки. В якій вигляді, в якій редакції, ось це дуже важливо. Не факт, що виключно в редакції, яку запропонував президент Байден. Це теж треба розуміти. До речі, про президента Байдена і іншого кандидата Дональда Трампа. Зараз є інформація від видання The Economist, що вперше з серпня, можна сказати, президент Байден випередив Трампа в опитуваннях на 1%. Ну, тобто ми можемо констатувати з вами, що, бачите, у Байдена 45, у Трампа 44. Можемо з вами констатувати, що, в принципі, 50 на 50, тобто йдуть поки що нога в ногу. Цей 1% він корелюється. То більше у Трампа 1-2%, то більше у Байдена, але ідуть безпосередньо нога в ногу, і це більше загострює інтригу, зрештою. Ну, а те, що Трамп в інтерв'ю для JB News, здається, сказав про те, що та США не будуть виходити з НАТО. І США просто хочуть, щоб європейські країни виконали рішення Уельського саміту 2014 року про те, що потрібно фінансувати оборонку на рівні 2%. То в чому він не правий? Це ж рішення, яке ухвалили колегіально всі країни НАТО. То чому обурюватись? Треба фінансувати і треба розподіляти кошти, треба більше вкладати в оборону. І тому, коли верховний представник з питань зовнішньої політики і відносин Борель каже про те, що ну, не треба перебільшувати загрози війни Росії з Європою, я думаю, що треба перебільшувати, не треба недооцінювати різного сценарію подій. І тому Трамп, бачите, знову ж таки, хто слухав моє відео про Трампа, де я говорив про те, що він використовує медійні прийоми в рамках своєї передвиборчої кампанії і позиція буде змінюватись, тим більше, коли він стане президентом, це справджується. І тоді згадайте, як всіх розхвилювали, 2 місяці обговорювали, а що якщо США за Трампа вийде з НАТО. Медійний привід колосальний, уявіть собі, новину зробити на рівному місці, щоб її обговорювали всі світові ЗМІ. Ну, медійна класна стратегія, нічого не можу сказати.
А потім сказати, та ні, ви знаєте, і тепер зараз по-іншому будуть обговорювати. Але чи будуть обговорювати? Ось це питання, тому що часто помічають те, що хочуть помітити, і, як правило, якщо про Трампа чи республіканців, то тільки негативне. А задля об'єктивності треба сказати і це. Я вважаю, що це буде справедливо. Так от, щодо глобальних речей, коли говоримо про загрози, наприклад, є таке повідомлення, воно в нас в ЗМІ майже не проходило, тому, я думаю, вам буде цікаво. Генерал Майкл Курила, командувач Центрального командування США, повідомив членів Комітету з питань Збройних сил Палати представників, що він дуже занепокоєний зростаючим партнерством між Китаєм, Росією і Іраном. І він каже, що Іран продає 90% нафти в Китай, отримує кошти, за ці кошти фінансує виробництво шахедів для підтримки різних проксі-груп, хуситів, наприклад, і інших, які наносять удари по американських базах в регіоні, в результаті яких загинуло 3 військовослужбовці США. А далі Іран передає дрони камікадзе Росії і, більше того, добудовує їй завод, який буде виробляти ці шахеди, що дає можливість Росії випускати приблизно 100 дронів в Україну щотижня. Ну, там плюс-мінус статистика різниця, буває менше насправді. І от це вісь зла, про яку говорять, ну так умовно, да? Ну так треба ж проти неї протидіяти, мабуть, крім занепокоєнь так само, вживати певні кроки. І до цього звертається увага. А так само, що тут, скажімо так, те, що називається англійським словом tension, зростає. І до цього є наступна новина, яка логічно лягає, скажімо так, в канву того, що я кажу. Справа в тому, що з'явилася дуже цікава інформація про те, що зараз, вибачте, я ж користуюсь тут підказчиком, знаєте, щоб вам надати якомога більше інформації, то занотовую. Але це цікава інформація, що Китай і Росія могли досягти договору і взаєморозуміння з хуситами про судноплавство в Червоному морі. Про це Блумберг повідомляє. Тобто хусити не будуть атакувати китайські, не будуть атакувати кораблі, які проходять, значить, китайські, російські і так далі, або вантажі. Це дуже цікаво насправді, тому що що ж це виходить, що, бачите, моя версія, яку я проголошував раніше, коли говорив про навчання, які проводяться в Індійському океані між з Росією, Іраном, Китаєм, вони значно про більше, ніж просто навчання і якийсь там діалог. Це про панування в морі. Тобто Китай кидає виклик реально морським державам. Китай замахнувся на це. Китай набирає оберти, Китай набирає міці. І тому я думаю, що це точно привід для занепокоєння Заходу. Це глобальне протистояння, яке виходить на новий рівень, про який ми можемо констатувати і про що можна говорити. Тому що, ну, це явно, скажімо так, сигнал Заходу. Це ж витіснення західних компаній, західних морських перевізників. І, звичайно, що подивимося, яка буде реакція Заходу, а Китай набирає обертів в цьому. І ще новина про Китай, що Китай нарощує військовий ядерний арсенал. І це ознаки того, що він буде готовий вторгнутися в Тайвань 2027 року. Є така інформація, ви знаєте, я дещо тут стриманий, такий навіть песимістичний. Скільки ми вже чули про те, що Китай буде вторгнутися на Тайвань? Мабуть, років зо 20 про це, про такі можливості десь обговорюють, ну 15 так точно. Цього не відбувається. І насправді треба розуміти, що Китай взагалі в плані ведення бойових дій і війни це не суперагресивна держава. Інше питання – Китай всередині, адже китайський уряд Пекін сприймає, наприклад, захоплення Тайваню це таким чином, що це продовження громадянської війни. І Китай хоче її вирішити, тобто Пекін хоче її вирішити на власну користь. Ось тому вони так можуть діяти теоретично, а і не можуть. Тобто тут все ж таки 50 на 50. Але я скажу так, що помітно, що Китай нарощує військову компоненту, вони активно просуваються. Бачите, я і про морський фактор. Тобто Китай буде доволі таки потужно далі створювати, особливо в Південно-Китайському морі, бази і так далі. І, відповідно, США будуть змушені так само звертати увагу на цей регіон, Тихоокеанський, надавати підтримку Японії, Південній Кореї для того, щоб Китай стримувати. Ось такий був брифінг сьогодні про новини і всередині, і ззовні. Бережіть себе. Слава Україні!